Всім привіт! Сьогодні вирішила прогулятися Епіцентром, подивитись, що є цікавого. І перше, що натрапило мені в очі, це ось такі красиві чашки. Вони були в різних кольорах, з різними написами, і там всередині ще щось написано. І ще ось такі свічки привернули мою увагу. Далі я пішла у відділ з вазами, так як минулого разу я вазу не знайшла, тому продовжила свої пошуки тут. І сподобалась мені ось така ваза в якійсь бульбашки, така доволі цікава, але занадто велика. І ось така, але вона теж занадто велика. Ще ось такі вази були цікаві в чорному кольорі. Ну, я не люблю чорний колір. Хто любить, то є й в чорному. Скляні вази теж прикольні, але мені чогось хотілося керамічну. І тому я купила ось цю вазу, доволі така нестандартна і цікава. Ще була ось така, але вона трішки меншого розміру, ніж та, що я купила. І такі цікаві. У відділі посуду ось ця підставка під торт – це просто любов, але бачили би ви її ціну, мама мія! Але дуже красиво виглядає, капець просто. Ще такі миленькі гномики, малесенькі, садові, класні теж. І ось таке кошеня з голубими оченятками, і горшечки під вазони, і ось такі гарні квіти. На цьому все. Хто дивився, всім дякую.